Сьогодні з пастором Джозефом Принсом хай буде прославлене ім'я Ісуса. Зараз я хочу продовжити на тому, на чому ми закінчили минулого тижня. Біблія каже у посланні до Римлян, восьмому розділі першому вірші. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Замість жодного тут стоїть грецьке слово, яке означає абсолютно жодного. без виключень. Амінь. Це категоричне ні. Тож немає тепер жодного осуду тим, хто ходить у Христі Ісусі. Ми маємо бачити себе у Христі, Бог ніколи не бачитиме вас без Христа. Відтепер Бог дивиться на вас тільки у Христі. І те, що трапилося з Христом, трапиться з вами. Коли він помер на Христі, то, як каже Бог, ви були розп'яті з ним. Померли з ним, були поховані з ним. А коли Бог воскресив його з мертвих, ви воскресли з ним. А коли Бог посадив Ісуса по праву руку від себе, ви сіли з ним. Алілуя! Слава Господу! І в тому місці, у цій сфері, ви знаходитеся навіки у Христі Ісусі. Ви не опинилися там завдяки вашим зусиллям. Насправді, у першому посланні до Коринтян, першому розділі, 30 му вірші, говориться, а з нього, тобто це робить Бог, а з нього ви в Христі Ісусі, що став нам мудрістю від Бога, праведністю ж, і освяченням, і відкупленням. Халілуя, хай буде прославлений Господь. Отже, Ісус зробив все це для нас, і все це ми отримуємо, коли знаємо, що ми у Христі. і в такому положенні ми отримуємо всі благословіння. Амінь. Хай буде прославлено ім'я Ісуса. Далі говориться, що Бог осудив гріх у плоті. Коли ми були розп'яті з Христом, Бог судив гріх у плоті. Зверніть увагу на те, що тут стоїть однина. гріх. Усі наші гріхи прощені. Те, що ми робимо, це гріхи. Так, усі гріхи прощені завдяки крові Ісуса. А те, ким ми є, наша стара людина. Ми не можемо грішити. Після гріхопадіння Адама гріховна природа почала передаватися наступним поколінням. Кожна дитина народжується у гріху. Кожен із нас грішник. Амінь. Так Бог помістив нас у Христі, коли Христос став жертвою за гріхи на Христі. Бог помістив нас у Христі, і наша стара людина. наша стара гріховна природа була розіп'ята. З нею покінчили. Амінь. І коли Бог воскресив Христа з мертвих, ви воскресли з ним. Амінь. Він відтворив вас у праведності та справжній святості. Ви воскресли з Христом. Тому, хто у Христі той нове творіння усе старе минуле і все стало новим. Та ви маєте знати одну річ: хоча ваш дух і народжений згори, праведний в очах Божих, ваш розум лише намагається наздогнати його. Ваш розум Постійно оновлюється Біблія неодноразово каже: «Перетворюйтесь оновленням розуму. В іншому місці говориться, щоб ми оновлювалися в дусі розуму. Розум має оновитися для того, що відбувається з нами. Після свого спасіння і народження згори, ви все одно іноді відчуваєте себе як стара людина. Ви відчуваєте, що проходите духовні битви в сфері емоцій. Ви відчуваєте депресію, злість і все таке і інше. Наче ви не спасені, наче у вас все ще залишилася стара природа. Але ні, друзі, ви народжені згори. Усе це відбувається в ваших емоціях, в вашій душі. не у вашому дусі. Справжній ви це дух. Ви живете в тілі. Я хочу показати вам наступну ілюстрацію. Гаразд, нам самим потрібно знати, як Бог створив нас. Зверніть увагу, ось на що. Як я вже казав, той, ким ви є, це дух. Ви духовна істота, яка живе в тілі. Та у вас також є душа. повторюйте за мною. Скажіть, я дух. У мене є душа, і я живу в тілі. Амінь. Ваше тіло це ваш дім. Отже, у вас є душа. Ви не є душею. Ви дух. Амінь. Це справжні ви. Ви дух. У вас є душа, і ви живете в тілі. Амінь. Отже, у кожної частини є свої функції, які їй дав Бог. Так? Ваше тіло має п'ять відчуттів. Ви маєте зір, слух, нюх, смак, дотик. Це ваші тілесні відчуття. Інакше кажучи, все, що пов'язано з цим, пов'язано з вашим тілом. А функції душі наступні: розум, емоції воля. Отже, ваші емоції, радість, мир, або депресія та погане самопочуття. Усе це лише емоції, усе це стосується вашої душі. Це не стосується духа. Так, емоції можуть впливати на ваше тіло. Ми ще розглянемо це. Погляньте на волю. Воля знаходиться у вашій душі. Ви ухвалюєте рішення в душі. Так? Отже, це функції душі. А які функції духу? Дух це спілкування, інтуїція. Та свідомість говорячи про спілкування, я маю на увазі спілкування з Богом. Це те, завдяки чому ви спілкуєтеся з Богом. Ви не спілкуєтеся з Богом завдяки своєму тілу. Ви не кажете, о, я відчуваю Бога. Так іноді ми відчуваємо Бога. Це нормально і добре. Але не варто покладатися на це. Амінь. Ви спілкуєтеся з отцем в дусі. Отець шукає тих, хто поклонятиметься йому в дусі та істині. Так? ось як ви спілкуєтеся з Богом. Це найближче спілкування. Навіть коли ви відчуваєте його тілом, що буде, якщо ви не відчуватимете його в тілі? я розумію, що тілесні відчуття зникають. Я знаю, що люди іноді плачуть у відчутній присутності Божій. Я хочу, щоб люди переживали такі речі. Я бачив це і не заперечую цього. Та я не хочу, щоб ми покладалися на це. Бог каже, що ми ходимо вірою у світі духу, а не бачення. Добре? Ви також не можете контактувати з Богом завдяки своїм емоціям. господи, я хочу відчути тебе у своїх емоціях. Якщо я відчуваю радість, мир, спокій, то розумію, що ти поруч. Ні, ні, ні. Не покладайтесь на це. Ваші відчуття можуть бути різними. та в дусі, ви маєте спілкування з Богом. Зрозумійте це. Ось чому молитва мовами це молитва в дусі. А молитва розумінням, це молитва в душі, в розумі. найглибша частина, яка дозволяє вам спілкуватися з Богом, це ваш дух. Це одна з його функцій. Ми маємо інтуїцію. І навіть коли люди мертві духовно те, що вони мертві, не означає, що в них відсутні будь-які духовні функції. Навіть неспасені не люди мають інтуїцію та спілкування. іноді вони відчувають Бога, спілкуються з ним. та це відбувається несвідомо. Наприклад, Біблія розповідає про одну вдову, яка жила у гріховних втіхах. Вона була мертвою, хоч і залишалася живою. Блудний син, коли жив у гріху. батько каже: мій син був мертвий, а тепер живий. Тут відбувається те саме. Ми відрізані від Бога. але в нас все одно залишаються функції духа. Та вони сплять. А коли ми народжуємося згори, вони оживають. Амінь. Вони розквітають у повній силі. Слава Господу! Вони воскресають! Алілуя!» Отже, навіть люди цього світу можуть відчувати щось інтуїтивно, задовго до того, як їх розум зрозуміє щось. От чому важливо знати про інтуїцію? Амінь! Біблія каже, що для народжених згори для тих, хто вірить у Христа, є новий завіт у Христі. І у цьому завіті Бог буде вести вас середини. Амінь. Бог вкладе у вас свого духа і вестиме вас середини. Як він зробить це? Завдяки інтуїції. Слава Богу. Отже, ми маємо навчитися жити за допомогою інтуїції. Амінь. Виховуйте дітей на підставі інтуїції. Амінь. Вирішуйте питання зі своїми дітьми на підставі інтуїції. Слухайте, що Бог говорить вам. Амінь. Вам навіть варто їсти на підставі вашої інтуїції. Ваша інтуїція може сказати досить або вона каже, сьогодні ти можеш з'їсти більше. Завжди варто їсти менше. якщо ж ваше тіло готує вас до якихось виснажливих завдань. Прислухайтеся до інтуїції. Чим більше ви практикуватимете це, це все одно, що тренувати м'язи руки. Вони стають сильнішими з часом, і те саме стосується духовної сили. Алілуя! Хай буде прославлено ім'я Ісуса, а тепер ми поговоримо про сумління. Сумління це та частина Насправді, грецькою сумління також означає свідомість. Біблія говорить у посланні до євреїв 10 розділі бо закон мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей. Тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає, інакше вони перестали би приноситись. Чому? Бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів інакше кажучи, якби всі жертви старого завіту, цілопалення, жертви за гріхи, вони приносили агнця в жертву за гріхи. Вони приносили козла в жертву за гріхи. Ці козли вмирали замість них, і вони отримували прощення на день або тиждень. Ось як вони робили все це. Вони щоденно приносили жертви, як каже Біблія. Також у них були щорічні жертви. Наприклад, на день викуплення вони приносили вола. Біблія каже, що все це було тимчасовим. Кров козлів та волів не може забрати гріхи. Бог говорить, що якби ці жертви спрацювали, у тих, хто поклоняється, вже не було б гріховної свідомості. Ви розумієте це? Чому ми маємо свідомість гріхів? Щоразу, коли в нас з'являється свідомість гріхів, ми насправді говоримо, що Ісус не впорався зі своїм завданням. Ми кажемо, що Боже Слово бреше. Далі у цьому ж фрагменті у 17-му вірші говориться, що Дух Святий свідкує нам, говорячи, а їхніх гріхів та несправедливості їхніх я більше не згадаю. це цитата з останньої частини нового завіту який Бог встановив через свого сина з нами. Амінь. Новий завіт говорить: все це я дам, я зроблю. Працює тому, що я буду милостивим до їхніх несправедливостей, і гріхів їхніх я більше не згадаю. Отже, Дух Святий свідкує нам, говорячи, послухай, твої гріхи пробачені. Бог не поводиться з тобою на підставі твоїх гріхів, Бог поводиться з тобою на підставі Христа. Амінь. Та ми все одно живемо у свідомості гріхів. Сьогодні християнство переважно проповідує гріх. Переважно, замість того, щоб проповідувати відповідь. Господа Ісуса Христа, Його виконані діла, благодать Божу, праведність Божу, яка є даром. Алілуя! Та ми ставимо наголос на гріху, наче за наш борг ще не сплатили. Друзі, якщо уважно подивитися на Біблію, ви побачите, що Біблія ясно говорить нам. Що Євангеліє, яке проповідував Павло, це Євангеліє, яке проголошує праведність Божу як дар. Погляньте на Римлян 1, розділ, 16 вірш. Бо я не соромлюсь Євангелії. Євангеліє, євангеліє — це радісна звістка. Воно говорить про радісну звістку, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда, бо Божа з'являється в ній з віри в віру. Як написано, праведний житиме вірою. Довгий час я читав лише до праведний житиме вірою. Сподіваюся, ви розумієте хід моїх думок. Як ми знаємо, праведний це справедливий, а праведний житиме вірою. інакше кажучи, вони покладаються на Бога у питанні фінансів та забезпечення. Ці люди віддають на служіння Господу весь свій час, вони живуть вірою. Праведний житиме вірою. Але грецькою наголос робиться не на це. Насправді, грецькою говориться наступне: праведний вірою житиме. Той, хто праведний вірою, той житиме. мені подобається новий англійський переклад. Тут говориться, праведний через віру житиме. Зверніть увагу на те, хто житиме і не помре. Праведний через віру. амінь. Вони матимуть надлишок у житті. Якщо ви хворий. Але вірите, що ви праведні вірою завдяки тому, що поклалися на Господа Ісуса Христа і отримали дар праведності. Ви знаєте, я праведність Божа у Христі. Вам не варто переживати, що буде з вами через цю хворобу. Ви житимете. А якщо ви житимете, то ця річ помре. Алілуя. амінь. Праведний вірою житиме. Алілуя. Хай буде прославлене ім'я Ісуса. Повернімося до послання до римлян 8 розділу, 8 вірша. І ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Хтось каже, пасторе, це віруючі, які ходять за тілом. Друзі, Біблія каже, що ви не живете за тілом. Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові, а ви не в тілі, ви це віруючі, а ви не в тілі, але в дусі. Бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не Його. Бачите? Бачите, а ви не в тілі, але в дусі. А коли Христос у вас, то хоча тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Добре, отже, тіло мертве через гріх. Ми згодні з цим. Що коли ви впадаєте в депресію, ви переживаєте смерть у душі. Це прояв смерті. Смерть проявляється як депресія. У вашому тілі смерть може проявлятися як неміч, хвороба. Постійна втома. це ознаки слабкості та смерті. Так, друзі, не хвилюйтесь. Якщо ви дитя Боже, то хоч ваше тіло й мертве через гріх, у нас досі старе тіло. Коли Ісус повернеться, в нас буде нове тіло, так? Амінь. Слава Господу! Алілуя. Він перетворить наше тіло у подобу свого тіла, а поки що ми маємо це тіло. Біблія говорить, що хоч Христос всередині вас, ваше тіло мертве через гріх. Але дух живий через праведність, але дух живий через праведність. Ця праведність це не щось, що ви робите це те, ким ви є. Амінь. Ви праведність Божа у Христі. Амінь. Отже, ваш дух це життя. Все завдяки праведності. І справа ось у чому. Якщо мені вдасться принести це життя у свій дух, щоб доторкнутися до мого розуму щоб воно потекло по моєму тілу, як це можливо? У наступному вірші говориться. То хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. А коли живе в вас Дух Того, Дух Святий, хто Воскресив Ісуса з мертвих, то Той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і смертельні тіла ваші через Свого Духа, що живе в вас. Ви можете отримати життя від Святого Духа, який Воскресив Ісуса з мертвих. Амінь? Як це працює? Я хочу повернутися до моєї діаграми духа, душі та тіла. Ось що відбувається, що є у вашому дусі? Праведність. Бачите? Біблія каже, що ваш дух оживає завдяки праведності. Ви маєте життя у дусі? Бо ви праведні. Ви хочете, щоб це життя доторкнулося до вашої душі, проникло у вашу душу. Ви хочете, щоб воно не тільки було у вашому дусі, а вийшло і доторкнулося до вашої душі. Зі. А після того доторкнулося до вашого тіла. Це призведе до зцілення, здоров'я, амінь. Оновлення молодості та сили. Алілуя! Та зверніть увагу на те, що все починається з вашого духу. Ваш дух народжується згори. Ваш дух праведний. Бог хоче, щоб ви мали свідомість. Де ви маєте свідомість? У своєму дусі. Так? Тому практикуйтесь в цьому. Я праведність Божа у Христі. Я праведність Божа у Христі. Проголошуйте це вустами. Я праведність Божа у Христі. Проголошуйте це якомога частіше. Зрештою, ви маєте відчувати її у своїх емоціях. Амінь. Бо ваші емоції це ваш дух. Ви хочете життя. Це життя вже всередині вас, це життя зоє, життя від Бога вже всередині вас. Якщо це життя доторкнеться до вашої депресії, їй настане кінець. Якщо це життя доторкнеться до вашої хвороби в тілі, воно отримає стілення. Слава Господу! Отже, це життя має доторкнутися до вашого духу і перейти до наших тіл. Якою буде обітниця? Він сказав, що дух житиме завдяки праведності. У нас має бути свідомість праведності. Поки ваша думка, ваш розум, у нас має бути свідомість праведності. Поки Ваша душа, ваш розум. Повернімося до шостого, шостого вірша, еф, бо думка еф? тілесна то смерть. Зверніть увагу на це. А думка духовна, життя та мир. Отже, ваша душа це вирішальний фактор. Ви можете зосередитися на тому факті, що тепер ваш дух. Я пояснюю це, наче я душа. Душа вирішує зосередитися або на плоті, або на духу. Ваш дух, друзі, це життя. Чому? Бо він праведний. Амінь. Завдяки праведності Христа. Біблія каже, хай ваш розум зосередиться на цьому. Слухайте вчення про це. Амінь. Оновлюйте свій розум, щоб вам знати, хто ви насправді. Нехай ваш розум зосереджується на дусі, бо це життя і мир. Амінь. Для вашої душі. Ви відчуєте це навіть у своєму розумі, у своїх емоціях. Алілуя! це вплине на вашу волю. Слава Господу! І тоді депресія, де вона? Де вона знаходиться? Вона знаходиться у вашій душі, вашому розумінні. Амінь. Хвороба знаходиться у вашому тілі. Але життя та мир можуть доторкнутися до цієї депресії та прибрати її, наповнити ваші емоції наповнити вашу сферу духу життям та миром. Аллилуйя. Отже, в чому питання? Питання в тому, що ми не усвідомлюємо, що ми праведні бо життя знаходиться у цій праведності. І чим більше ви усвідомлюєте це, тим більше ви фокусуєтеся на дусі. І що тоді відбувається? життя приходить та торкається вашого розуму. А торкнувшись вашого розуму, воно йде далі і торкається вашого тіла. І тоді ви отримуєте зцілення. Алілуя! Я в захваті від своєї проповіді. Амінь. Отже, Бог хоче, щоб ця праведність, життя праведності це той, ким ви є у Христі. Бог хоче, щоб ви усвідомлювали це, і тоді це буде проникати у вашу душу, ваші емоції. Я кажу людям так проголошуйте це, аж поки не відчуєте. Я праведність Божа у Христі. Хай це проникне у вашу душу, ваш розум, ваше тіло. А від душі до тіла один крок. Коли ваша душа відчуває це, то ваше тіло відчуває повноту, життя і мир. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса як свого Спасителя та Господа, друзі, то я хочу, щоб ви зробили це зараз. Він любить вас сьогодні. Ви почули чималу частину Євангелії, радісної звістки. Це радісна звістка. Амінь. Радісна звістка полягає в тому, що Бог виправдовує вас не на підставі того, що ви зробили, а того, що зробив Христос. Амінь. Всі ваші гріхи забрані. Амінь. Всі вони були забрані. Кров'ю Ісуса однією жертвою за гріхи, тому повторіть зараз зі мною цю молитву. Скажіть Господи Ісуса, дякую тобі, що ти помер на хресті за мої гріхи. дякую тобі, що коли Бог проголосив мене праведним, Він воскресив тебе з мертвих. Я дякую тобі. Ісус Христос мій Господь та Спаситель. Відтепер та навіки. Бога отець, я дякую тобі за те, що ти зробив мене праведністю Божою у Христі. Дякую, що всі благословіння праведного тепер належать мені. Дякую Тобі, Боготець, Отець, що кров Ісуса Христа очистила мене від усіх гріхів. Алілуя! Дякую, Отче. Я нове творіння. Я народжений згори. Я праведний. Дякую, Отче, в ім'я Ісуса. Амінь. Підніміться на ноги, церкво. Слава Господу. Амінь. Не вважайте цей час, коли я проголошую благословіння за даність, особливо благословіння захисту для вас і вашої родини цього тижня. Бог сказав Аарону, перевосвященнику робити це, коли діти Ізраїлеві блукали пустелею. Він сказав: проголошую це благословіння над ними, і я благословлю їх. цього тижня Господь благословить вас і ваші родини. Щиро. В надлишку. В багатстві, бо саме благословення Господня робить багатим, а не ваші зусилля, не ваша праця. Нехай Господь засяє лицем своїм на вас та на ваших близьких. І буде прихильним до вас. Він відчинить двері прихильності цього тижня для вас та ваших близьких. Благодать Божа приведе вас у потрібне місце, в потрібний час. Хай так буде завжди. Господь зверне своє обличчя на вас та ваші родини. і дарує вам та вашим близьким свій чудовий шалом, мир, повноту та добробут в ім'я Господа Ісуса Христа і всі сказали Амінь. Продовжуйте проголошувати, друзі, що ви праведність Божа у Христі. Амінь. До зустрічі!